І знову Ніжин, затишний і гостинний, до якого хочеться повертатися, ходити його тихими вуличками і милуватися банями давніх храмів, думати про наше непросте сьогодення і згадувати старі історичні часи, і вшановувати імена тих, хто приніс Ніжину славу. Цього разу Марія Заньковецька, а глядачі у залі – учні Ніжинського коледжу культури і мистецтва, яке носить ім'я актриси.
Сьогодні ми хочемо показати вам також два фільми. Вони також до певної міри пов'язані з вашим містом, тому що один із цих фільмів – це фільм про Марію Заньковецьку. Не буду розказувати, яким чином вона пов'язана з вашою землею. А другий фільм – це фільм про Михайла Коцюбинського, який теж пов'язаний з Чернігівщиною. Ну і ваш театр також і носить ім'я Михайла Коцюбинського. І ще хочу вам сказати, що наш серіал непростий. У нашому серіалі є гасло, яке ми підтримуємо. Це гасло, що кохання змінює світ. І майже про всіх героїв, про яких ми знімаємо, для нас важливо знати і розповісти вам про те, як кохання, як любов допомагала їм творити в своєму житті їхню творчість.
Від імені міського голови щиро вітаю всіх присутніх і також хочу долучитись. Давайте щиро привітаємо гостей міста Ніжина. І поаплодуємо. Культура, театр, кіно – це рушійні сили будь-якого суспільства. І те, що ви робите зараз, в часи війни, повірте, це дуже важливо, і Україна потребує вашої роботи. Ми вам щиро вдячні.
Ми сьогодні, 4 жовтня, чи так випало випадково, не випадково, добре. А сьогодні день смерті Марії Костянтинівни Заньковецької. 89 років тому, саме в цей день вона покинула цей світ. І з того часу накопичується знання і осягається пам'ять і її творчий і життєвий доробок. Ви нащадки таких славних представників Чернігівського краю і безпосередньо Ніжина.
Сказати, що я вражений фільмом про Заньковецьку, це нічого не сказати. Ви автор сценарію, ви ведуча. Ви сьогоднішня Заньковецька. Так принаймні, як глядач, я сприйняв це із залу. Запитання такого плану в мене. Скажіть, будь ласка, якщо можна, в особистій долі якось Заньковецька вплинула на вас?
Ну так, я тоді була шалено закохана. А це привнесло в моє життя теж цікавих фарб <laughs> і, відповідно, більш наповнювало, напевно. Завдяки навіть і цим фільмам моє особисте життя склалося таким щасливим, яким воно є зараз. <laughs> Рекомендую закохуватися, кохати і цінувати те, що ви маєте.
Чого цікавішого немає, ніж стосунки між чоловіками і жінками. Це повірте. Ніякий конфлікт, нічого, ні соціальний, ні політичний, нічого немає цікавішого, ніж ці стосунки. Але для мене і 16-річного, і понині зараз найцікавіша і найзагадковіша істота – це жінка в величезному масштабі. Просто як кохання, яке, як те, що перетворилося вже в наш девіз, кохання, як там Галина називається? Кохання змінює світ.
Я думаю, висловлю думку всіх наших студентів і викладачів, хто сьогодні присутній, що це, ну, дійсно те, що нам потрібно. Сьогодні ми були свідками двох історій кохання. Ви бачите, тут не тільки лірична сторона, тут дуже <clears throat> складна історія, одна і інша, і трагічна. І саме головне, як на мене, ми повинні знати цю історію. Це справжня історія. Не просто як роман написаний, а це історія справжня, жива історія, справжніх живих людей. Причому це люди із нашого краю, Чернігівського краю. Вони, ну, не так давно, хай у минулому столітті, але вони наші. Це наша спадщина. Коли йде війна, саме патріотизм, він стає в першу чергу. А от історія Марії Заньковецької – це справжній патріотизм.
Тут така історія на серіал і не на один сезон.
Дуже рада, що ви знову приїхали до нас. У мене таке питання. У вас серія взагалі фільмів "Гра долі", і там девіз такий: "Кохання змінює світ". Стосовно кохання, тому що воно буває різне. Про яке саме ви мали на увазі кохання?
Це оця дівчина, да, студентка університету Гоголя, і вона минулої середи, ми були там із фільмом Гоголя, вона нас просто клала на лопатки там. Це ж кохання відбувалося від початку і до кінця. Воно як приклад. Як приклад того, що можна любити, не дивлячись ні на які конфлікти. Можна не бути щасливим у своєму житті приватному, да? Але можна любити, тому що ця любов фактично створила їх обох як генії.
Якби не було цього кохання, заради якого Марія Заньковецька відмовилась від родини, від можливості мати дітей, справившись з прокляттям батька і своєї родини, які не було б того українського театру професійного, який ми маємо.
З якими труднощами ви спіткалися під час подбору, обробки, саме перевірки цієї, чи, ну, достовірності цієї інформації?
Це так давно було. Ну, так як от труднощів ні.
У нас же консультанти є.
Да, консультанти люди дуже відкриті, тим паче люди-музейники, які присвячують своє життя особистостям, так, вони є їхніми дослідниками, і вони тільки залюбки, тому що це теж їхня праця.
У нас є консультанти.
Музейники, вони знають наш серіал, і коли чують, що ми звертаємося, в принципі, мало хто відмовив нам, так, не було, здається, таких.
Ну, нам, на жаль, я просто добавлю, нам, на жаль, справді, ми, фільм про Заньковецьку – це один з перших фільмів, які ми тільки починали фактично як пілотний проєкт. Це був 2005 рік, тільки-тільки перемогла помаранчева революція, і єдиний п'ятий канал, тоді перший опозиційний, нам дав можливість показувати ці фільми там. І ми з Києва просто нікуди не могли виїжджати, тому що обмаль коштів, держава, звісно, нас не підтримувала. От, і от після першого сезону ми вже все-таки для себе вибрали, що треба їздити туди, де наші герої живуть. І наступного сезону виїзд був перший, це в Борзну, це в Кулішівка, це Матронівка, і вже наступний фільм про Пантелеймона Куліша і про Павла Тичину вже тут на Чернігівщині знімався в Борзні, знімався про Тичину в Добрянці.
І в Добрянку.
От це вже були наші такі наступні фільми.
Як ви саме вирішили або, можливо, надихнулися на створення таких фільмів?
Дипломна робота з дикторської майстерності. Кажуть, ну, вибирайте собі, про що ви хочете знімати. Можна сказати про Шевченка, да? Ви про нього вже все, здавалось би, знаєте, чи про Лесю Українку. От, а коли почала вже вивчати, заглиблюватися в парламентській бібліотеки, мене захопив сам процес. І ще тоді, сидячи на Поштовій площі, там один із корпусів парламентської бібліотеки, я так собі, як в космос послала, от би цікаво, от би моє життя було пов'язано, отак, от, щоб щось досліджувати, а потім гопа і на екран, от щось писати, і ти бачиш свій результат. Справді хороший актор, ну от мені так здається, принаймні, його успіх залежить від режисера, тому що актор себе збоку не бачить.
Наталка вчилася у дуже талановитого викладача, сина відомого режисера, і сам він як актор дуже відомий, Тарас Денисенко. Той голос, який ви чуєте, це голос Тараса Денисенка. На жаль, він уже пішов від нас, но доволі в молодому віці. От, і дуже оці два голоси, розумієте, відверто кажучи, я думаю, що він теж мав доволі великий вплив. Ми дружили з Тарасом, доволі вплив великий на формування от якраз акторської природи і заведення в акторське, скажімо, в акторський світ Наталки. Якщо немає почуттів, якщо не збуджується почуття у глядачів, то цей холодний кисіль нікому не потрібен.
Тарас Денисенко великий внесок. Ну, фактично, він, напевно, що розкрив мене, моїх колег, студентів. Не всі вийшли, да, з курсу, скажімо так, по професії, але от, чого вам і радимо. Надихатися, зустрічати тих людей, які вас надихають.